А я от вчила людей в Чернівцях, які займаються поліграфією, що таке брендбук. І чому його треба відкривати, коли ви робите макет, і щось там дивитися, якісь циферки, поля.
Ага. Угу.
Зробіть, будь ласка, макет, так і так. Вони мені прислали витягнути логотип. Я кажу, а ви брендбук відкривали? Там вказано на такій-такій сторінці. Вони кажуть, а що це? Поки штучний інтелект повністю не навчиться все робити. Знаєте, є шуточка, що дизайнери будуть завжди потрібні, тому що для того, щоб штучний інтелект міг щось зробити, замовники мають сформувати правильне технічне завдання, а цього ще жоден замовник не зробив.
Угу.
<laughs> Ще я маркетолог онлайн. Ну, в принципі, не тільки онлайн, але зараз переважно онлайн. Ще я тренінги проводжу для дорослих, для дітей.
Угу.
Кешфлоу веду. Приходьте, запрошую.
О, Cashflow я знаю, я грала.
<laughs> Мене звуть Анна Бабенко, і я приїхала з міста Мелітополь Запорізької області. Я не обирала Чернівці для життя. Перше я виїжджала в місто Київ, але сталося так, що мене рекрутували на роботу і відправили сюди, в місто Чернівці, в Чернівецьку область, відкривати філію Міжнародного благодійного фонду. Історія, що надихає. Коротко, на 3 хвилини. Це невозможно. <laughs> Моя нова історія, як і в багатьох, почалася з початком повномасштабного вторгнення. Я застала його вдома в Мелітополі і, чесно кажучи, досить довго приймала рішення, що саме робити. Мені знадобилося 5 днів, щоб зрозуміти, що я не можу всидіти на місці і почати працювати в гуманітарному штабі, допомагати людям, які так само, як і я, прийняли рішення перше не виїжджати з окупованого міста. Але згодом, після 3 місяців перебування там, я зрозуміла, що я не можу лишатися і потребую зміни місця, виїзду до рідної України. Так і прийшло рішення покинути окуповану територію і переміститися в місто Київ. Чи було це легким рішенням? Звісно, ні. Але я впевнена, що воно було правильним. Адже сьогодні, тут і зараз, я разом із благодійним фондом допомагаю родинам, які так само, як і я, перемістилися. І для всіх, хто ще приймає рішення, можливо, або думає, що він помилився, я переконую вас, що зараз ми всі як в казино. Кожен зробив свої ставки, і ми чекаємо, що буде далі. І я радію за тих, хто чекає разом із нами тут, в Україні. Що би я порадила людям на новому місці? Порадила би шукати своїх в кожному місті, в кожній країні, де би ви не були, навколо вас точно є люди, які вас підтримують, допоможуть, розділять з вами ваші цінності і ідеї.